Всіх вітаю! Сьогодні вирішила спекти рогалики. Мабуть, простіше рецепту немає. Все дуже просто, швидко, з простих продуктів. Кому цікаво, запрошую. Подивіться, як я це роблю. Так, беру я стаканчик теплого молока. І тут у мене розведено двадцять п'ять грам дріжджів живих. Маргарин двісті грам. Розтоплений маргарин. Розмішую трошечки сіль, обов'язково сіль. І беру борошно. Тут у мене просіяно три стакани. Будемо дивитися, скільки возьме. В кінці я скажу вам, скільки возьме борошна. Замісила я ось таке тісто. Воно і плотненьке, і, бачите, ну, ну ось таке. Так, тепер беру я трошечки борошном, посиплю стол і беру це борошно і розкатую. Розкатую в один пласт. Розкатала я, бачите, в такий пласт, ну ось такою товщиною. Тепер беру стакан цукру і висипаю цей цукор на це тісто. Розподіляю його і скалкою тепер буду його вкатувати. Вкатувати в тісто. Отак. Вкатати нам треба його все в тісто. Так, все, цукор весь вкатала в тісто. Тепер все це тісто збираю докупи. Збираю все докупи. І трошечки вимішаю так в один шар. Вимісим в один шар це тісто.
Зібрали це тісто і так на глаз ділю його на чотири приблизно частини. Так мені буде легше його розкатувати. Ось такі колобочки. Отставляю їх в сторону, беру один і розкатую його. Розкатую його в пласт. Розкатала я ось такий круг, приблизно такої товщини, тоненький. Так, ось тут трошечки треба мукою, щоб воно не пристало. Так, і починаємо, і починаємо різати, на які хочете частинки. Більш-менш. Я зроблю отакі сьогодні поменш. На такі рогалики. Так, можна їх робити з начинкою, а можна і ні. У мене повидло яблучно-сливове. Таке густе, смачне повидло. Повидло. От я беру ложечку. Раз і сюди. І накладаю на кожну, на кожен рогалик. І накладаю. Отак. Можна і з сиром робити, з яблуками, з вишнею. У мене було повидло відкрите, я вирішила з повидлом зробити. І так беру і закручую. Не надо дуже, свободненько. Раз. І отакий рогалик. Трошечки бока прижмем і скручуємо. Ось такий рогалик. Да, забула. Можна, а можна отак зверху в сахар, зверху і отак і покласти. Отак раз.
І все. І так зі всіма рогаликами. Точно так же з тим тістом. От такі у мене будуть вони невеличкі, бачите. І викладаю їх на деко і в духовку. Все. Отак буду викладати і в духовку. Ось перший противень випікався вісімнадцять хвилин. вісімнадцять хвилин. Ось. М'ягенькі вони всі пропеклися. От, достала ще другий противень. При ста вісімдесяти градусах пеклися вони у мене ровно вісімнадцять хвилин. І ось дивіться, з одної порції, скільки виходить багато їх. Дві отакі здорові тарілки цих рогаликів. М'якенькі, смачненькі. Вони і правда вкусні. Правда, що вкусні, то вкусні. Це ще трошки оці, от, аж ось розламаю вам, покажу. М'які, смачні вони. Печіть, кому сподобалось, будь ласка. Хай вам щастить, здоров'ячка вам всім. Всього самого найкращого.